Мати вбитого у Слов'янську командира спецпідрозділу «Альфа» закликає Путіна зупинити кровопролиття на сході України. Вона записала відеозвернення до президента і звернулася до нього як росіянка до росіянина. Її син, 44-річний полковник, теж був росіянином, але захищав Україну. Нагадаю, 5 травня наші бійці потрапили у засідку терористів. В Олександра Анищенка поцілили з гранатомета, коли він витягав пораненого бійця.
Я русская. Я мама погибшего полковника, командира спецподразделения Александра Онищенко. Он тоже русский. И с каким же надо цинизмом обладать, как понимать вашу политику, Владимир Владимирович, что вы говорите, вы нас защищаете. Вот это вы нас защитили.
У їхній колись щасливій родині було порівну і українців, і росіян. Ще в 16 років Олександр зробив свідомий вибір і цим пишався.
Он ходил дня два, так думал, потом приходит с сияющей такой улыбкой: «Мама, я придумал. Папа украинец и Сережа украинец, а мы с тобой будем русские». Он так любил жизнь.
Олександр Анищенко загинув у Слов'янську, рятуючи пораненого бійця. Хто винен у трагедії, у батьків сумніву немає. Кажуть, син про це написав напередодні.
В записной книжечке он анализировал вот эту ситуацию, что происходит. И там написано: это была заранее спланированная спецоперация ФСБ, ГРУ России.
Тому у відеозверненні мати загиблого бійця покладає усю відповідальність лише на президента Росії.
Владимир Владимирович, прекратите бойню, прекратите финансировать боевиков. Ведь вы точно знаете, кто там стреляет.
Батьки кажуть, їхній син був дуже принциповим. Під час подій на Майдані разом зі своїми альфівцями він несподівано повернувся в Суми раніше запланованого, бо відмовився стріляти у мирних людей.
А он говорит: «Да правда, я там немножко попартизанил». Я говорю: «Как попартизанил?» Ну и начал вот это нам рассказывать.
И когда начал гореть Дом профсоюзов, Сашино подразделение тоже было в числе тех людей, которых посылали туда проводить эту операцию. Но Саша сказал руководству, говорит, я не вижу здесь состава нашей работы. Это не террористы, это простые люди, и в простых людей я стрелять не буду. И взял своих 12, по-моему, там бойцов было, он их забрал с поля и увел.
Після смерті підполковника його родина опинилася у скруті. Окрім тяжкої втрати, над ними тяжіє ще й кредит, який Олександр брав на квартиру. Хвора вдова, донька студентка та батьки-пенсіонери зізнаються, сплачувати його не в змозі.
Как нам дальше выкарабкаться, мы даже не знаем. Продать эту квартиру, ну мы же на улице вообще окажемся. Поэтому мы в очень тяжелом состоянии оказались с Зиной Николаевной.
Поэтому просьба помочь кто чем может. Потому что, ну так вот, мне неудобно это говорить, но, к сожалению, это случилось с нашей семьей.
Родина сподівається, що їх, як і сім'ї інших бійців, що віддали своє життя за Україну, держава не залишить у біді. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН, 1+1.